Що мене не підбільшує, але я людина, яка...
Дратує, створює дискомфорт.
Я хочу вірити в щирість того, що роблять, але чомусь не вірю, тому що його якось занадто багато. Нові виконавці з'являються.
Так, Христос рождається.
Христос, вочевидь, це так сказав Йосип.
А Йосип Йосип він горівку носить.
Нові виконавці з'являються, Кобзон в землі перевертається.
Так.
В якій землі? В котлі нема такого.
Палаючий.
У гамні.
І багато, як на мене, знаєш, ну, прям спекулюють темою війни, патріотизму і того всього. І на базі того, знаєш, пишуть пісеньки, вони стають відомими. Але чомусь, от чому, я хочу вірити, типу, ну, звичайно, в щирість людей, хочеться дуже сильно. Але ж я знаю, що як людей і гроші цікавлять, і що, знаєш, це все робиться виключно накрутити, підписати на Ютубі, набрати переглядів.
На слуху був.
Максиме, ми з тобою,
От таке, як от таке? Дивіться, таке треба робити? Чи не робити таке?
Давайте по черзі думку.
Давай,
Володя, Валік, Максим і я. Ми провели дуже багато часу на сцені, і ми знаємо, як писати правильний матеріал.
але ми за то ще й платили.
Завжди, завжди. Друзі, дивіться, я вам розкажу таку штуку. Щоб стати, ну, відомим, чи популярним, чи перемогти в якомусь конкурсі, в гумористичному чи не гумористичному, матеріал має бути актуальним. От на даний час, якщо ти придумаєш смішний жарт про щось, що актуальне, і він розсмішить когось, все, ну, на даний момент ти смішний.
Ну, це жарт, це жарт, це не
Ну,
Ні, я говорю взагалі про написання матеріалу.
це.
І кожен з артистів пише актуальне, яке йому не близьке, ну, відсоткам 80 тих артистів.
Ну от, не близьке, воно штучне.
Воно ж відчувається.
А от треба то штучне.
можна далі я скажу?
Ця пісня відчувається. От, наприклад, Вакарчук написав пісню про Маріуполь.
Маріуполь.
Мені відчувається, що це щиро.
Вот, а Ванька, встанька, де ти є?
Бо він вміє то робити.
Ну, я не хочу ніяк образити.
Веселих пісень про війну.
Ні, я не хочу, ні, вони можуть
Чому ні?
Я маю на увазі, мають бути або серйозні.
бути. Ні, дивися, вони, ні, може бути і таке. Суть в тому,
Ну, горить,
Може бути.
і я.
палає техніка ворожа.
Так.
Це про...
Ну, чого не?
Окей, помилявся, вибачаю, каюсь, пробачте.
Вона жартівлива. Вона жартівлива. Бачите, а оце означає те, що можна і змінити думку.
Пробачте.
6 секунд.
Пробачте.
До речі,
Просто